Твори Івана Франка, Лесі Українки, Остапа Вишні, Всеволода Нестайка. Ці та книги ще десятків авторів української зарубіжної літератури поповнили бібліотечний фонд Сумської спеціалізованої школи номер тридцять «Унікум». Українськомовну літературу придбали замість вилученої російської. Після проведення інвентаризації всю російськомовну літературу, а це близько півтори тисячі книг, вирішили здати в макулатуру, розповідає директорка закладу Лариса Сопіна. А за виручені кошти придбали для дітей словники. А щоб поповнити бібліотечний фонд новою українськомовною літературою, керівництво школи звернулось до своїх давніх друзів і партнерів консульства Азербайджанської республіки в місті Харків, із якими співпрацюють у рамках меморандуму. Підібрали бажану літературу і до Всесвітнього дня книги, який відзначають другого квітня, почесний консул Республіки Афган Салманов передав нові книжки для шкільної бібліотеки «Територія літературної української мови». До поповнення книжкового фонду долучилися також письменник і журналіст Олександр Вертіль і представники міської ради. В свою чергу школярі теж підготували для гостей подарунки – обереги ручної роботи та писанки із українським орнаментом. Новини С Т С.